Я свого Павлика ні до чого не заставляю, бо чоловіка треба залишити в спокої, і тоді він не буде під ногами крутитися та на мозок капати, і тоді життя ваше сімейне буде довге і щасливе. От захотіла дачу, зятя й доньку підключила, от і все. А Павлик тим часом сказав, що він не будівельник і на дачі буде садівником, і тоді ми маємо його кликати. Він до ночі читав літературу про саджанці, про живці, прищепи і всяке різне, книжок накупив та щось на полях писав, з садівниками радився. От видно, що людина запалилася ідеєю. Поки ми дачу вибудували, то він вже все знав про дерева і кущі та почав все садити і наживлювати. Прищепив на грушку гілку яблуні і сказав, що будуть такі яблука, що ми всі пальчики оближемо. Але там всохло, там треба було поливати, а там навпаки залив водою кущі. Нічого не прийнялося, і це тільки Павлика роздратувало. Не думав, що на пенсії треба себе чимось займати, наче я комусь щось винен. Не буду це робити. Остогиділо. Все добре, Павлику, не нервуйся лишень, казала я. Я посадила трішки зелені, там помідори, там огірочки, трохи перчику, картоплі грядку. Просила чоловіка посапати, але той мав іншу роботу. Досліджував свій родовід, казав, що він з якогось панського роду і має піти в архіви та все вияснити. Ходив він так довго, але потім виявилося, що у нього алергія на пилюку. Я вже був дуже близько до розкриття своєї історії, казав він мені, але що поробиш, коли здоров'я не дає далі продовжувати таку важливу для нашої родини справу. Поки я підгортала і оприскувала рослини, Павлик вирішив, що він обладнає полив, як в Ізраїлі. Це просто ми нічого не знаємо, але полив має бути крапельним, а не таким, як ми звикли, відрами лити. От я тут дещо приварю і розмічу, і буде у нас не урожай, а урожаїще. Він провозився з тими трубами все літо, щось було завелике, щось замале, там не підходив діаметр, там матеріал, там зварка зламалася. Треба купити все готове, а у нас на це нема грошей, сказав він мені. Звичайно, нема, Павлику, та я з лійкою обійду, скільки там того городу, кажу йому. Коли ми всі поїхали на дачу картоплю копати, то Павлик захопився рибалкою. Якраз сезон, я вам такої форелі наловлю, що ви просто пальчики оближете. Це делікатес, який в ресторанах продають, а ми їстимемо як картоплю. Але щось не клювало, хоч він і спінінг купив дорогий, і мармишки, і прикорм. Павлик їв картоплю і мариновані домашні огірочки та жалівся, що не може собі заняття знайти на пенсії. Уявляєш, щось робити хочеться, аж руки сверблять, але нічого не виходить. Що ж це таке зі мною, чого я такий безталанний? От добре тобі, ти не маєш ніяких душевних поривів, у тебе лиш одна думка – як купити поїсти і зварити поїсти.
От і все твоє жіноче життя навколо цього крутиться. А у мене від мого досвіду, від мого інтелекту, від моєї душевної організації такий неспокій. Каже мені: так, Павлику, ти правий, ти забагато думаєш. А я що, хіба про дачу? Хороший у мене чоловік Павлик, все життя таким був, все в планах та в мріях, а я ж про що буду думати? От капусту зберу та моркву викопаю, далі нашаткую, далі треба город приготувати до копання, перекопати і добрива дістати, бо навесні будуть дорогі. В онука день народження і треба подарунок купити. Донька казала, щоб поводити його на плавання. Павлик любить рибку, треба купити. А з якими думками засинаєте ви? Бо я от як починаю перераховувати, то й на сотій десь і носом клюю. А Павлик швидко засинає, в нього мозок натруджений. Підпишись, підтримай українськомовний контент.